Вітаю. Обрізаємо цвіт на лохині, яку висаджували цього року. Нам необхідно, щоб цього року вона вкорінилася, наросла хороша коренева система і дала хороші прирости. Тому проводимо таку процедуру, як повністю видаляємо цвіт. Це можна було б зробити скоріше, але зараз також добре видно плодові ці зав'язі і вирішили чуть пізніше обробляти. Так виглядає. Після висадки лохина була обрізана, а зараз лише позбуваємося цвіту і ягоди. Ось так. Стараємось проходити так, щоб не пропускати ягоду. Ось так. Продовжуємо далі. А ось те залишаємо на ягоду. Ось так, друзі, працюємо. До зустрічі. Хто так ще робить, пишіть в коментарях.